Я вам часто говорю про те, що я п'ю колаген, але сьогодні ми з вами будемо пити його разом. От такий він у нас є. Баночка. Виймаємо баночку. Тут є така захисна стрічка. Її потрібно зняти і просто відкрити. Отак. Далі ми робимо таку річ, як збовтуємо її. І що я вам хочу сказати, господи, що не зробиш заради краси. Отак він виглядає, коротше, не дуже видно, але він такий, ну як вам сказати, хтось говорив, що він пахне рибою, хтось говорив, що він пахне лимоном, хтось говорив, що він на смак солодкий. Мені <laughs> реально він на смак кислий, тому що тут є аскорбінова кислота і в переміжку із колагеном. Ну, як вам сказати, так собі, да? Тому я п'ю його ось так. Уявляю, що це якийсь благородний напій у вигляді якогось класного вина, <laughs> тому що по-іншому неможливо. А на те, що я люблю кисле, ну він такий кисленький, але це точно краще, ніж просто чистий колаген. Коротше, до кінця вже класна штука. А ще залишаться баночки. Баночки ж кудись можна подіти. Ви думаєте, що я їх викидаю? Угу. Дивіться. Хай будуть, можливо, пригодяться, як кажуть. Тому так я п'ю колаген, зазвичай п'ю його зранку. Сьогодні вирішила випити перед обідом, щоб випити його разом з вами. Але якщо ви ще не почали пити колаген, обов'язково потрібно розібратися, для чого він потрібен, бо це дуже крута штука. Сповільнює процеси старіння. Я думаю, що всі ми хочемо залишатися молодими. А для того, щоб не колоти ботокс і інші якісь незрозумілі речі внідрять в себе, я вам пропоную все-таки почати з колагену.